О, ти приїхала, що ти купила?
Все, що ти просив.
Ну давай.
Яблучко тобі взяла. З вітаміном.
<laughs> Це ти смієшся? Що це ти за яблука купила? Вони гнилі якісь. У нас нема кролів, Ін.
Нормальні яблука. Бананчики, ти бабі бананчики бачиш, я взяла. Це ці модні, поняв? Незвичайні.
Ну так, це модні, я бачу.
Йогурт просив.
Нащо ти на камеру <laughs> ці скидки показуєш, Ін? Давай.
Нормальний йогурт, тобі піде.
Давай далі, ну все, без йогурту.
Що ти ще в мене там мило просив, да?
Ну, мило хоч тут ти точно візьмеш нормальне мило. Ти здіваєшся? Іна. Ну це ти ним будеш митися, а не я. Це я тобі брав.
Нормальне мило, що ти починаєш. І круасан, тільки я його розпакувала.
О, давай.
Пробач.
Іна! <laughs> Як тепер його їсти?
Нічого страшного, ж вдома впало. А, взяла тобі цей кості, тут хребет тобі, такі ж ти любиш.
Давай, що там ще?
Це я собі взяла.
Ну то ладно, ладно. Давай, що там ще? Покажи, бо там щось величезне бачу. Там щось.
Ну я і собі взяла круасани.
Ну покажи. Ну, такого, як і мені, навіть.
Одне.
Ти що, іздіваєшся? Ні.
Ну, одненько.
Це. Ну, ти ж на дієті.
Першу половину дня можна, один круасанчик.
Інна, це злипнеться, ну, прям максимально злипнеться. Ти що такий круасан?
Що ти недовольний все? Взяв круасана і їжено.
Угу.
Диви. Ще щось там возмущається.
Дякую, дякую.
Іди, я їсти.